Миру Божого всім дорогоцінні. Як думаєте, що Ісус доносить в притчах до людей? Багато де можна зараз стикнутися з такими думками людей, де насправді люди думають, що притчі – це просто вигадані Ісусом історії, і вони не мають ніякого сенсу і значення ніякого не несуть. Але одне, що я для себе зрозуміла за весь період читання Біблії, що Ісус протягом всього часу, що Він перебував тут на землі, Він жодного слова просто так не сказав. Він сказав кожне слово для того, щоб повчити кожну душу, яка мала відкриті вуха і чула, і серце, для того, щоб вона прийняла це слово і робила висновки в своєму житті і змінювала своє життя. В притчах Ісус говорив про тайни Царства Божого. І знаєте, кому дано пізнати ті тайни Царства Божого? Сім'ї Божій. Ті, хто належить реально до сім'ї Божої. Бо одним дано чути і пізнати, а другим не дано. Подам вам простий такий приклад. От є сім'я, і вона має якісь свої таємниці. І чужі люди, вони не зрозуміють таємниць цієї сім'ї, правильно? Так і тайни Царства Божого зрозуміє тільки сім'я Божа. А до сім'ї Божої належать ті люди, які піклуються про своє серце, щоб їхнє серце було завжди в чистоті, щоб почва їхнього серця була в чистоті, щоб там була любов, віра. Це ті люди, які слідують за Ісусом і дають своє життя Ісусу, які піклуються про те, щоб в їхньому серці завжди була любов і віра, які служать Ісусу, проповідують, являють світло цьому світу. Для себе приймаю особисто те, що якщо я вже вибрала слідувати за Ісусом Христом, то не потрібно озиратися вже назад. Що це означає? У нас всі є рідні і близькі, і ми їх маємо любити і дбати про їхнє спасіння. Але як ми маємо це робити? У нас має бути вірне серце Богу. Ми маємо в першу чергу йти за Ісусом, за Царством Божим і проповідувати це Царство Боже в цей світ. Не думати там же, хто що тобі ззаді говорить, чи з рідних, чи не з рідних, чи з близьких, чи знайомих. Не звертати на це увагу. Бо коли ми будемо вірні Ісусу, то Господь як сказав, спасешся ти і весь твій дім. Бо Господь Він незмінний, і як сказав, так воно і буде. Почуйте, будь ласка, те, що я зараз наостанок скажу, це дуже важливо. Хто там ще вагається, не вагається слідувати за Ісусом і служити Йому, чи стидається проповідувати. Зрозумійте одне, коли ви стикнетеся з вічністю, ми всі з нею стикнемося рано чи пізно, і там постанемо перед Богом, там ззаді нас чи біля нас не буде жодної із тих людей, які ззаді нас щось говорили. Жодної. Там ми будемо одні, і одні ми будемо відповідати за своє тут прожите життя. І найголовніше в цьому житті – любити Слово Боже. Отак всім серцем. І вірити Слову Божому, бо Слово Боже – це і Ісус. І коли ми будемо Йому вірити і Його любити, тоді в нашому житті будуть відбуватися великі чудеса, милість Божа і прощення гріхів.